Привіт, хлопці та дівчата! Сьогодні ми з вами вивчимо пальчикову гімнастику, яка називається «Снігобуд». Уявіть, що ми вийшли на двір і там купа-купа снігу, і ми хочемо збудувати дім або фортецю. Послухайте, будь ласка. Снігобуд, снігобуд, наробили ми споруд, носить сніг дітвора, у дворі росте гора. Ти замерз? Ану ходім, будувати з нами дім. Ось такий будиночок ми з вами побудували. Давайте повторимо разом. Снігобуд, снігобуд, наробили ми споруд, носить сніг дітвора, у дворі росте гора. Ти замерз? Ану ходім, будувати з нами дім. Все вийшло? Молодці! До побачення!